Всім привіт! Гарного доброго вечора. Відповідь на коментар, розбір складного елемента в схемі і трішки плетіння. Так, <clears throat> це відповідь на коментар. Так? Дивіться, тут, я так зрозуміла, ви мене питали мабуть, за цю серветку. Тому що в тому відео, де ви поставили коментар, там ще дві схеми є. Ну, я думаю, <clears throat> ну, що ця цікавить більше. Так, тому що в двох тих схемах там ніби все зрозуміло. Дивіться, тут це рапорт узору показаний, так? Ось він у мене виходить. Ось отак рапорт узору йде. Так? І бачите, після ось цієї, якби ось, як косічка, да, як її назвати, так? То бачите, йде далі ось цього продовження узору отут. Отут йде продовження узору. Ось він отак розрахований, ось отут розрахунок зроблений в самому, ось тут зроблений розрахунок. Все виходить. Я робила все отут по схемі. Тобто в одному проміжку між, дивіться, між піко, ви виплітаєте ось цю частиночку, в другому ви виплітаєте ось цю частиночку. Знов ось тут буде ось цей проміжок. Ось цей. В цьому проміжку буде ось ця частиночка. В цьому проміжку буде ось ця частиночка. В цьому проміжку буде ось ця косічка, так? Ця косічка, так? І в цьому проміжку ви ось закінчуєте. І у вас виходить, що 1, 2, 3, 4. Ось воно так у мене виходить. 1, 2, 3, 4. Ось так. У мене тут трішечки товстіша нитка. Це мені подружка дала ниточки. Я не знаю, там етикеточки не було. Так, якщо брати трішечки тоншу нитку, то вони невеликого такого розміру, і їх можна робити як декоративні серветочки до святкового столу. Дуже гарненькі, дуже красиві. У мене залишилось тут небагато, ось буквально. Ну, я вже там зараз доплету серветочку, там ще є декілька робіт, які я доплету, а потім я повернуся доплести її. Єдине, що загайно, так, піко тут проходиться, то це загайно трішечки, так? І знов рядочок отут з піко, і знов рядочок і отут з піко. Так, оце трішки загайно, так. Ну і зараз в мене ось цей йде рядочок. То він такий, бачите, я тут один шматочок пройшлася, ну, поки так. Так що вона простенька, сама по собі схема дуже простенька. Просто виплітайте далі. Далі виплітайте. Після оцієї косічки ось виплітайте цей візеруночок ось тут. І так далі.
Так, ну а я далі. Далі тут у мене така маленька реконструкція, так, тому що я тут так навмисне зробила. Ай, зачепилася гачечком трішки, так. Так, що в мене тут? Тому що я одною рукою я потім не зможу розправити цю серветочку. Частинку я покажу, дивіться. Ось тут я вже з останній рядочок проходжуся, так? Тут я зараз вам покажу. Так, що я тут хочу показати? Я вам хочу показати оцей складний елемент. Так. І ось цей складний елемент, ось він. Так, схемка. Так, зараз я її, мабуть, зменшу ще, щоб ви могли побачити її всю. Ось вона така. Вся схема отака. Так, а ось отут оцей складний такий елемент. Ось дивіться, чому він складний, тому що знизу, переверну, знизу є ніжка і зверху є ніжка. Я так окремо ось тут, тут в мене ще один листочок додається, так? Тому що, бачите, якщо ось тут 4 виплетені, воно поки зараз без блокування, то складненько трішки їх. Ну, все одно, дивіться, ось є ніжечки, видно. Ніжка тут, ніжка зверху. Так, ну тут саме найкраще я так зробила, щоб було видно, що ніжка ось тут є, зверху ніжка і знизу ніжка. Я розібралася в цьому елементі, насправді дуже легко він виплітається. Єдине, що ось у цих ланцюжках, ось тут ланцюжок і ось тут ланцюжок, оці бокові ланцюжки, так, я додала по 5 повітряних петельок. Тому що просто не получалося. Трішечки, бачите, ось навіть ось тут, бачите, він трішечки листочок якби тяне в бік. То я додала 5, все одно трішечки, бачите, якби, ну вже 5, в принципі, нормальненько. Ну, ось останній рядочок цього, я хочу сьогодні її доплести, цю серветочку. Так, вже її показати в цьому, ну, а далі там підсумкова виставка буде, і вона, ви вже побачите, її заблоковану. Все ж буде дуже красиво. <laughs> Так, щось так. Ну, ось такими вона виходить. Така цікава виходить сама по собі. Так, вертаюся до цього складного елемента.
Так, по схемі. По схемі давайте. Так, по схемі в нас виходить, додаємо відразу, дивимося поки на один листочок, додаємо накиди. Один накид, додати три накиди, додати ще один накид. Це 5 накидів. І робимо, ось у нас закінчилась. Тут я набирала 5 повітряних петельок, роблю 5 накидів на гачок, виплітаю 4 накиди. Останній п'ятий накид залишається на гачку. І на гачку у мене 3 петельки. Петелька від ланцюжка, п'ятий накид і петелечка, що я виплела стовпчик з 4 накидами. Далі. Вони так і залишаються на гачку. Я ще беру роблю 3 накида, відступаю один накид від початку, в другий накид я вколюю гачок і виплітаю стовпчик з 3 накидами, але не до кінця. І вже на гачку у мене 4 петельки. Знов я беру 3 накида на гачок, вколюю в це саме місце, де попередній був стовпчик, виплітаю знов не до кінця 3 стовпчик, накид з 3 стовпчиками, далі накид на гачок. Ви бачите, під одну вершинку беру 3 петельки тільки. Тобто 3 оці стовпчики, вони під одну вершиночку. У мене на гачку залишається 3 петельки. Я знов беру накид, виплітаю 2 петельки, тобто якраз виплітаю ось цю ніжку, знов накид і виплітаю знов 2 петельки. Думаю, зрозуміло розповіла, ну, якщо комусь потрібно буде, ще раз тоді потім повторю. Ну, так, як подивитися, ніби тяжко. Ні, легко, просто все нормальненько. Далі ось пішли піко. І знову в мене тут ось таких 4 листочки. Ну, я їх називаю так листочки. Так що, тут я 3 виплела, щоб вам показати. Ну, тут у мене всі 4 є. Вон всі 4 листочки в мене є. Ось такий складний елемент, але якщо так розібратися, то нічого складного такого немає. Ніжка вверху, ніжка в цьому. Ну, просто так. Тут відступили, а тут уже потім, як виплели ось ці 3 стовпчика, то потім зробили ще одну ніжку, накид виплели. І все, і закрили петельки. Так що ось так. Так, і тепер Так, тепер я хочу це скласти трішечки отак. Так, відсунути з гачком. Він мене чого хотіла просто показати і так залишила. Так, ось так я акуратно. Так. І я ще хочу вам показати. Так, ось трішки трояндочки цієї. Ось трішки трояндочки цієї. А я пальцем зачепила. Ненароком. Так. Так, ось я виплела, ось, виходить, ось оцю частиночку я тут виплела. Так, зараз я буду ось цим біленьким отут отак доплітати. Так, я зараз покажу схему. Так. Трояндочки. Ось трояндочка схема. Ось цю частинку я зараз буду виплітати біленьку. Ось тут я оцю виплела, тепер отут біленьку буду. Ну, далі кольори будуть. Далі я хочу виплести ось тут, так. Ось тут я хочу виплести частинку цю. Так, ось вона приєднується. Тому що в мене ось ця частинка, вона буде приєднуватися до ось цієї. Так що, якщо тут, то також тут буде приєднуватися. Тому я хочу оцю частиночку, пелюсточку оцю виплести. Після оцієї. Спочатку оцю, потім оцю, а тут далі вже, ну, мені залишилося ще 4. Ну, якщо я виплету цю і цю, то залишиться 4. Так, ну, є шматочок роботи ще. Я думаю, гарненько вийде. Ну, хочеться, щоб гарненько вийшло. Так. Я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Люблю вас. Ціню вас. Як завжди. <coughs> Причудового настрою. Чудового, чудового настрою. Любіть себе, бережіть себе і любові до Бога. І пока-пока.